Герої Небесної Сотні, як борці за свободу та незалежність нашої держави, продовжують надихати громадськість. Цього разу їх вирішили вшанувати організатори змагань з кікбоксингу. Вони організували на честь сотні чемпіонат області. Таку ініціативу підтримують і самі спортсмени. Кажуть, що поважають тих, хто стояв на Майдані та боровся за їхню свободу.
Герої Небесної Сотні – це наша гордість, вони за нас боролися, і це добре, що такі проводяться турніри.
Тренери та судді змагань також впевнені у тому, що про героїв необхідно не лише пам'ятати, а й ставити їх у приклад для наслідування, як бійців за перемогу.
Треба віддати должне пам'яті тим, хто загинув на площі заради нашої свободи і, як кажуть, самостійності, можна так сказати. То ми вирішили присвятити цей турнір. Ми повинні пам'ятати цих героїв як в душі, так і в пам'яті, і щоб було на язиці всіх.
Це якось і піднімає дух в людей, в якійсь мірі люди відволікаються від всього цього, може, трошки. Але для молоді це дуже добре.
Учасники із Житомира в змаганнях, організованих на честь Небесної Сотні, беруть участь вже вдруге.
У нас проходив чемпіонат області в Житомирі в січні місяці, який теж був присвячений подіям, які сталися на Майдані. Тобто я за таке, і цих людей потрібно вшановувати.
Що ж до самих змагань, то в них переважно взяли участь молоді спортсмени.
Ті, хто вже перспективні спортсмени, ми їх просто не випускаємо на такі змагання, щоб дати поштовх для других спортсменів.
Змагання – це безцінний досвід, в цьому переконаний Володимир Демчук, тож намагається не пропускати жодних з них. І саме завдяки цьому і став чемпіоном світу 2013 року.
Ці змагання є етапом підготовки, одним із етапів підготовки до чемпіонату України, який відбудеться десь в середині квітня.
За результатами поєдинків визначились і переможці чемпіонату, які представлятимуть наш край на всеукраїнському рівні вже наступного місяця.